Хорольські керсети, вони мають оздоблену отаку е, манишку або погрудку, левадку, в залежності від е, місцевості по-різному називають. У нас, ну, баби казали манишка. В цьому унікальність і цінність цих е, керсетів. По-перше, вони здебільшого із дорогих матеріалів робилися. Показує баба одна керсетку своєї матері. Каже, це ж мама планувала, щоб її ховали в цьому керсеті. А керсет же ж у скрині досі лежить, а баба ця вже, вже така, що скоро засобирається. І каже, ні, Раю, ти мені ловку жильоточку справ, бо отут же ж фанди у керсеті, а Бог мене як в рай впускатиме, я в воротах зачеплюся і у рай не попаду. Мусила ж та їй жильотку купувати, і сховали бабу в жильотці, а онуки їй мені і те передали. Оту ж з історією керсетку. Це Миргород. <clears throat> Те, що я казав, аплікація. Ну, вони теж дуже красиві. Ось така ще теж юбка. Керсет – це те, що без рукава, а юбка – це те, що з рукавом.
Без рукавів.
Характерне оздоблення для Лубенського. Ну, симпатично, строго, але ну, ну так, трошки простіше. Хорольські керсети оздоблювалися е, завжди, погрудка виділялася е, шовковою стрічкою, ну або не шовковою, ну здебільшого шовковою, і е, вишивалася оця погрудка, або викладалася аплікацією стрічками, або вишивка шовком прямо по цій планочки. Виконана у стилі українського модерну. От в цьому і є така унікальність.